Добре серце. Небо облягало темні хмари. Не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся, а ще, як міг, веселив хворого. Жучок комедно хапав себе за голівку, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спинку ніжками-дригульками догори. Коник зацікавлено позирав на жучка, сміявся і незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав жучкові: "Ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко". Почувши слово "сонечко", жучок глянув угору, але сонечко там не було, його заховали хмари. І жучок подумав: коник сказав "сонечко", а сонечка зараз немає, і всім без нього холодно і незатишно. Полечу-но я до метеликів. Он як вони, бідолашні, дрижать під лопухами, бояться замочити крильця. Жучок чемно попрощався з коником, випорхнув з-під куща і подався до метеликів. "Не журіться, — гукнув жучок, залазячи до метеликів під лопух. — Дощ скоро мине, а щоб вам було веселіше, я заспіваю вам пісеньку". І жучок тоненьким, але бадьорим голосочком почав: Ой, сховалося за хмари наше любе сонечко. Дощ дощисько йде, прошкує через ліс і полечко. Не страшний нам дощ дощисько. Друзі, веселійте, принесу я вам медочку, швидше лапки мийте. Метелики підбадьорились, стали виставляти з-під лопушка свої лапки і мити їх під дощем. А жучок із червоними крильцями в чорну цяточку полетів до дупла, де жили лісові бджоли, і попрохав у них для метеликів солодкого-пресолодкого медку. І сказали жучкові метелики: "Ти прихильний до всіх, ти не жадібний, ти наше ласкаве сонечко". Жучок зніяковів, ще більше почервонів від того, що його так хвалять, і, тріпнувши крильцями, полетів далі. Під високим крислатим дубком він побачив старенького сивого павучка. Павучок спустився на землю по довгій нитці павутинці.
Нитка павутинка намокла, і павучок не міг вернутися додому. "Я вам допоможу", сказав жучок і підставив старенького павучка до його затишної хатинки. "Ти добрий, уважний, ти допомагаєш старшим, ти наше любе сонечко", сказав павучок. "І чому це мене всі називають сонечком?" Здивовано запитав жучок, знову ніяковіючи. "А тому, сказав старенький павучок, що справжнє сонечко зігріває своїм теплом, а ти своєю турботою, своїм добрим, щирим серцем".